Дональд Трамп підтримує появу європейських військ в Україні. Вважає, що саме вони мають контролювати режим припинення вогню. І про це, за повідомленнями західних медіа, обраний президент С Ш А сказав президентові Франції і України, коли зустрічався з ними в Парижі. Можливість відправки на лінію розмежування миротворців нині гаряча тема в Європі. Її активно коментують політики і урядовці, але конкретики в цих розмовах вкрай мало. Що ж відомо про можливу появу європейських військ в Україні? Чи здійснена для них ця місія без участі Сполучених Штатів? Дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона з нами наживо із Брюсселю. Зоряночко, вітаю. То чиї війська можуть з'явитися в Україні? Чи ж насправді ця ідея без перспективи?
Вітаю, Алло. Публічно звучить, що ці дискусії передчасні. На цьому, наприклад, сьогодні наголошував представник німецького уряду. Спочатку перемир'я, його вважають своєрідною літерою А в цьому алфавіті, а потім уже Б – миротворці, які стежитимуть за дотриманням режиму тиші. З цією місією західні війська і можуть вирушити до України, тобто йдеться уже не про інструкторів, як торік, пам'ятаєте, пропонував президент Франції, що спочатку перемир'я, а потім усе, що за ним слідує, сказала вчора і глава європейської дипломатії, коли її просили прокоментувати ідею. В парламенті Польщі, чий прем'єр учора відкидав наявність нині планів долучитися до місії, менш категоричні, але спікер Сейму зауважує, що лише під егідою НАТО це можливо і, відповідно, гарантіями безпеки Альянсу. Не виключає своєї участі у цьому процесі Італія, але знову ж таки глава її Ем Зе Ес наголосив, що лише після завершення війни. Співрозмовники Радіо Свобода у дипломатичних колах Є С не уповноважені давати офіційні коментарі, утім визнають потребу у дебатах уже зараз. Усе відповідно через Дональда Трампа, який контроль за дотриманням режиму тиші буцімто хоче покласти на плечі Європи. З цієї причини дискусії з американською владою на цю тему тут вважають неминучими, а щоби бути готовими, щоби, власне, не застало європейських лідерів це, цей процес зненацька, влаштувати обговорення можуть спочатку між собою, наприклад, на саміті лідерів Є С наступного тижня, де чекають і на Володимира Зеленського. Тему, кажуть наші співрозмовники, може порушити Еммануель Макрон, який повернувся до своєї старої ідеї західних військ в Україні, тільки пропонує їм нову роль. І чи здійснена ця місія, нам відповів сьогодні редактор британського The Economist. Послухайте.
In the British Army, I'm speaking from London, doesn't have a single war fighting division, not one, that it's able to send abroad on a mission.
Зараз навіть британська армія не має жодної бойової дивізії, яку вона могла би відправити за кордон на місію.
We don't actually have the air defences in Western Europe to provide a full air defence shield over Ukraine.
Ми не маємо П П О у Західній Європі, щоб забезпечити повний щит над Україною. Теоретично це могли би зробити Сполучені Штати, але довелося би знімати системи із пріоритетних для американців напрямків Азії та безпосередньо Америки.
Um, the United States could, in theory, provide that, but it would mean removing air defences from places that the Americans um, regard as a bigger priority, particularly in Asia and, of course, in home of America.
Не знаю, як ми накриємо всю Україну куполом на кшталт ізраїльського, а якщо не зробити цього, будь-яка присутність сил в Україні не буде надійною.
So I don't know how we cover the whole of Ukraine with a proper Israeli-style Iron Dome.
Потенційних миротворців, окрім Парижа та Лондона, обговорювали з Великою Британією, країнами Балтії, Скандинавії. Про це, зокрема, повідомляє агентство Рейтер. П'ять дипломатів, які не називають себе, пояснили виданню, що ідея в тому, аби створити коаліцію із приблизно п'яти-восьми країн Європи, які націлені діяти рішуче. Ідея, поки стверджують уже наші співбесідники у дипломатичних колах Є С, дуже сира, конкретики, мовляв, немає, як і консенсусу, власне, щодо реалізації. Але є підстави вважати, що до процесу направду не будуть залучені американські війська. Зокрема, The Wall Street Journal писало, що Дональд Трамп дав це зрозуміти Макрону і Зеленському ще в Парижі під час зустрічі. Були повідомлення раніше, що і платити буцімто за це Вашингтон не має наміру. І багато моїх співрозмовників сумніваються, що для Європи наодинці місія в такому випадку взагалі здійсненна. В Кремлі сказали сьогодні, що ідею зарано коментувати, тему слід порушувати на переговорах.
І так далі. Тобто кожного разу це така дуже, дуже важка подія життя для наших людей, коли змінюють імена, прізвища, вони постійно з цим працюють.
У Києві, у свою чергу, кажуть, зокрема, голова Офісу президента Андрій Єрмак, ви чули, що Україна до них перемовин іще не готова, бо їй бракує підтримки із боку Заходу. Алло.
І це, це теж.
Зоряночко, за ці деталі. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була з нами на прямому зв'язку з Брюсселя, де зараз також активно обговорюють ідею появи в Україні миротворців.